Гайок, Біла Церква. Я думаю, ми, ви вже всі бачили е, відео, на якому е, молодь, е, діти, наше майбутнє, як кажуть, так? Це наше майбутнє. Б'ють ногами і руками дитину, таку ж саму, як самі. Знущаються. І чому вони це роблять? Ну, щоб показати хоч щось, що вони мають там. Ну, в них оце є, оце, оце все, що вони можуть показати, на жаль. Тому е, будуть шукати винних. Батьків, вчителів і таке інше. Я вам скажу, я не хочу звинувачувати батьків, не хочу звинувачувати вчителів, нікого не хочу звинувачувати. Чому? Тому що батьки сьогодні в такій ситуації, як і вчителі, точно в такій же самій ситуації. Ми з вами, ні діти ці, ні батьки, ні вчителі нікому не потрібні. Просто нікому не потрібні. Вони кинуті всі на призволяще, з мінімальними зарплатами, нещасними. Вижити ніхто сьогодні не може нормально. Навчати, робити щось для того, щоб діти були комусь, ця молодь потрібна. Ну, нічого ми не можемо зробити. Вони нікому не потрібні. Нікому. Ні вони, ці діти, так? Ні батьки, ні вчителі, ні будь-хто інший. Просто в цій країні ніхто нікому не потрібен. Кинуті на призволяще, тому ми маємо таку ситуацію. Як вийти з цього? Я вам скажу, нічого ми не зробимо, тому що ми обираємо самі їх і, і нічого не можемо зробити. Вони обкрадають нас, вони знищують е, наших дітей і нас з вами. І виходить так, що виграли від цього тільки ті, хто втік звідсіля, розумієте? Ну так виходить, якщо дивитися збоку. Але ми тут. Діватися, я так бачу, нам уже нема куди. Тому ми робимо те, що можемо робити. От я особисто, Ігор Вікторович Гейло, мій друг, тренери, які докладають зусиль, ми, ви знаєте, так, от таких дітей набираємо, от саме таких. Займаємося з ними, тренуємо їх безкоштовно, тому що батькам немає можливості оплачувати, держава нам не оплачує нічого. Тому ми самі викручуємося, знаходимо можливості, от, і тренуємо. Що хочу сказати, от такі ось хлопці і дівчата в нас а, чемпіони області, а, призери та чемпіони України. У нас є дівчинка от така ось, як от, як, як от там є на відео, да? У нас дівчинка є, яка срібний призер азіатських ігор, Аня. Тому що можу сказати? І батькам, і вчителям. Спілкуйтеся з цими дітьми. Направляйте до нас, ми будемо допомагати максимально, скільки зможемо. І наскільки це можливо, друзі. І разом виходити з цієї ситуації, тому що кричати сьогодні, хто хороший, хто поганий, ну ні до чого воно не приведе і нічого воно не дасть, розумієте? Ну, на жаль, отак. Тому пишіть, телефонуйте.